Розділ двадцять четвертий. Як Робін Гуд зустрів свою смерть. «Подай мені мій вірний лук», – промовив Роб безсило, – «і, де стріла оця впаде, там викопай могилу». Коли Робін Гуд і Маріан справили весілля, то на цьому, власне, і слід було б закінчити розповідь. Хіба що за традицією, додавши кілька слів, і жили молоді в щасті та злагоді. Однак наша розповідь про Робіна Гуда відзначається правдивістю і повнотою. Ми передамо все, що співає про свого улюбленого героя народ у баладах та піснях. Робін прожив кілька щасливих років і теж пішов з цього світу. А було це ось як. Робін Гуд та його хлопці, які на той час уже були на службі в короля, разом з своїм володарем пройшли країною і приборкали завзятих нормандських баронів, що, скориставшись із тривалої відсутності Річарда Лев'яче Серце, зовсім вийшли з покори. Втихомиривши непокірних, король з належною урочистістю та пишнотою прибув до палацу в Лондон. З ним переїхали туди і Робін Гуд, новий граф Хантінгдонський, та Маріан, яка відразу зажила слави найвродливішої жінки при дворі. Щодо королівських лучників, то їх поділили на два загони. Один лишився при королі в Лондоні, а другий повернувся до Шервуда та Бернесдейля, щоб стерегти королівські угіддя. Минав час, і Робіна Гуда почало дратувати розмірене життя столиці. Душа його весь час поривалася до зеленого лісу, до веселого товариства. Забачивши якось молодих хлопців, що вправлялися на моріжку в стрільбі з лука, він із смутком у голосі вигукнув: «О, Леле, не лишилося вже, мабуть, у моїх руках тієї сили та спритності, що були колись». Нарешті Робін Гуд зовсім знудьгувався і попросив у короля дозволу помандрувати світом. Разом з Маріан вирушили вони у подорож, проте невдовзі в одній з країн Сходу Робіна Гуда спіткало невтішне горе. Чума забрала в нього вірну дружину. Робінові здалося, що в його житті раптом згас провідний вогник. Кілька місяців провів він у мандрах, силкуючись забути своє горе, але врешті повернувся до Лондона і надумав шукати розради на службі у війську. Проте, як на лихо, король Річард Лев'яче Серце знов вирушив у похід, і країною на правах регента почав керувати його брат Джон. А вже відомо, що принц завжди недолюблював Робіна Гуда. Звертаючись до колишнього ватажка розбійників, він з уїдливою посмішкою на устах зауважив: Що ж, краще йди знову в Шервуд, нищ, як і колись, королівських оленів. Можливо, за це, коли король повернеться з походу, призначить тебе першим міністром. Глузування принца, мов ножем різануло серце Робінові і розпалило його буйну кров. З того часу, як він поховав Маріан, нерви його були вкрай напружені, а тому Робін не змовчав Джонові. Принц наказав схопити Робіна і ув'язнити в Тауері. Робін Гуд пробув у в'язниці два тижні, поки хоробрий Стютлі та королівські лучники, які лишалися відданими своєму колишньому ватажкові, влаштували йому втечу, а разом з своїми хлопцями Робін Гуд подався до Зеленого лісу. Знов залунали в Шервуді закличні звуки Робінового ріжка, такі любі для тих, хто понад усе ставив волю. На цей заклик з усіх кінців лісу примчали лісники короля. Коли вони побачили свого колишнього атамана, то радості їхній не було меж. Вони одразу зреклися служби принцу Джонові і знов обрали Робіна Гуда за ватажка. Отак і оселились друзі в лісі, чекаючи повернення короля Річарда. Та королю вже не судилося повернутись, і не потрібна вже була йому варта. До лісників дійшла чутка, ніби король загинув на чужині. Країною тепер повновладно правив підступний принц Джон, а поява на галявині знайомої постаті маленького Джона остаточно довела правдивість цієї невтішної новини. «Прийшов заарештувати нас?» – спитав Робін Гуд, обнімаючи свого давнього друга. «Ні, дякувати долі, прийшов я сюди вже не шерифом Ноттінгема», – відповів маленький Джон. «Новий король звільнив мене від обов'язків урядовця, і мені залишається тільки щиро подякувати йому за послугу, адже я не міг жити без вас, без зеленого лісу». Усі по черзі щиро вітали свого давнього друга з поверненням до гурту. Невдовзі новий король остаточно довів свою неприхильність до Робіна Гуда та його товаришів. Він пішов нищівною війною проти лісовиків, розіславши в усі кінці Шервуда та Бернесдейля свої карні загони. Робіну Гудові на якийсь час довелося перебратися з ватагою до Дарбішира. Ще й досі поблизу Хеддон-Холла зберігаються руїни колишньої фортеці Робіна Гуда. В ній можна було триматися проти війська принца рік чи й більше. Проте невдовзі принц змушений був зняти облогу. Та, на лихо, в одній з останніх сутичок ватажка лісовиків Робіна Гуда було поранено. Рана загоїлася швидко, але десь узялася лихоманка, і сили хороброго воїна танули просто на очах. Проїжджаючи якось повз жіночий монастир Керкліс, Робін відчув, як раптом у нього запаморочилося в голові. Він замалим не впав з коня, але, напруживши останні сили, спішився і постукав у браму. Звідти почувся сердитий голос черниці. «Хто там? Сюди не вільно заходити». «Відчиніть іменем неба, благаю!» – просив бідолаха. «Я Робін Гуд, змилуйтеся!»
Допоможіть! Клята пропасниця не дає дихати! Зачувши ім'я Робіна Гуда, жінка вжахнулася і втекла, але невдовзі повернулася і впустила ватажка розбійників у монастир. Вона провела його сходами нагору до світлиці, розстебнула йому комір і порснула в обличчя холодною водою. Робін опритомнів, розплющив очі. Тоді черниця мовила до нього вкрадливим голосом. «Тобі набагато полегшає, якщо пустити кров. Я розріжу тобі вену, а ти лежи і не ворушися». Жінка без вагання розітнула вену, і Робін відчув, що сили остаточно його зраджують. Знеможений, він поринув у глибокий сон, а коли прокинувся, то був такий кволий та безпорадний від втрати крові, що не міг навіть підвестися. Довго після того в народі точилися суперечки, хто ж була та черниця, що пускала кров Робіну Гудові. Одні казали, що вона хотіла допомогти ватажкові і робила це від щирого серця. Інші доводили, що то була дочка колишнього шерифа і що вона помстилася Робінові та всім розбійникам. Та хоч би на чиєму боці була правда, Робінові вже не судилося підвестися на ноги. Голова в нього йшла обертом, і світ хитався перед очима. Ледь чутним голосом кликав він на допомогу, але навкруги панувала тиша. Тужним, потьмареним поглядом дивився уславлений ватажок лісовиків крізь вікно на зелений ліс. Там, унизу, була воля, але він не мав змоги вибратися з пастки. І взяв тоді він свій ріжок в тремтячі, кволі руки, і полетіли вдалечінь слабкі закличні звуки. На щастя, поблизу монастиря в лісі блукав маленький Джон. Якби не це, то поклику Робіна Гуда так ніхто б і не почув. Коли до маленького Джона долинули знайомі звуки, він стрепенувся. Схоже на те, що мій володар при смерті, надто вже тихо лунає його ріжок. Маленький Джон блискавицею майнув до монастиря і загрюкав у браму. Не дочекавшись відповіді, Джон вдерся всередину і прожогом метнувся до кімнати, де лежав знекровлений Робін Гуд. «Олеле, що з тобою, отамане?» – вигукнув велетень у розпачі. «Бачу, що ти став жертвою зради, спіймався в пастку. О, якби ти тільки дозволив мені!» «Чого ти просиш?» – запитав його Робін. «Твоєї згоди підпалити монастир». «Ні, любий друже», – лагідно відповів Робін. «Не проси, не дозволю. Хіба ти не знаєш, що я ніколи ще в житті не скривдив жінки, не чіпав навіть чоловіків, коли вони були в товаристві жінок?» Сказавши ці слова, Робін Гуд заплющив очі і впав на постіль. Маленькому Джонові здалося, що його друг помирає, і з очей могутнього велетня полились рясні сльози. Кілька гарячих краплин упало на руку Робіну Гудові. Він поворушився, силкуючись підвестися.
Допоможи мені, друже, жалісно пролунав його голос. Я хотів би ще вдихнути хоч раз запашного повітря та поглянути на зелений ліс. Дай мені, друже, лук і налаштуй найкращу стрілу. Поховайте мене там, серед дубів, під зеленими шатами, де впаде зараз моя стріла. Спираючись на руку маленького Джона, Робін Гуд напружив сили і пустив останню свою стрілу. Стріла полинула, як колись, несхибно вперед, і, вдарившись у стовбур найбільшого дуба, впала на землю в затінку зеленого листя. Провівши її поглядом, Робін Гуд знесилено схилився на груди своєму вірному другові. Той не стримався і тихо заплакав. «Оце, здається, мені кінець», – прошепотіли Робінові губи. «Скажи моїм відважним хлопцям, щоб поховали мене там, де впала моя стріла, щоб постелили мені постіль з зеленого листу, а поруч поклали мого славного лука. За життя він не раз співав мені свою чарівну пісню». На якусь мить Робін затих, потім його очі широко розплющилися, ніби ватажок відчув себе знову серед друзів на зеленій галявині. Він силкувався підвестися і раптом заговорив. «Дивись, Вілле, дивись, який красунь отой олень! А ти, Алане, ще ніколи не грав так хороше. О, яке сяйво! Як воно михтить і сліпить очі! Та це ж Маріан, це моя Маріан! Прийшла нарешті, прийшла, мила!» Ще раз у його блакитних очах спалахнув вогник, далі погляд потьмарився і на лобі виступив рясний піт. Маленький Джон невтішно ридав. Рука ватажка сіпнулася, і відважне серце перестало битись. Не стало найшляхетнішої, найчеснішої людини. Не стало Робіна Гуда. Так помер Робін Гуд. Та чи помер він? Ні, не помер. Слава про нього живе і житиме у віках. Він живе в безсмертних баладах і піснях, живе в серцях тих, хто любить волю, любить правду і справедливість. А під дубом, де впала остання стріла Робіна Гуда, височіє могила. На могилі маленький Джон поставив камінь, який вказує нащадкам, де спочиває народний герой. На камені великими літерами викарбувано: «Під каменем важким отут спочив навіки Робін Гуд. Він доблесно і чесно жив, він кривди серцем не любив. І з ним гуляли молодці, безстрашні вільні стрільці, серед яких він першим був, чим славу в Англії здобув». Кінець книги.